Якщо в нього там 50 тисяч виходить, чи 30-50 тисяч податку в квартал, то цей податок зазвичай платиться вчасно. А от ФОПи першої і другої групи там 500 гривень, там 1600 гривень єдиного податку, то вони чогось дуже з таким напрягом платять ці податки. А коли додали ще військовий збір, а коли додали ще ЄСВ, то там ФОПи першої і другої групи і не всі, називається, пристосувалися, всі в шоці. Не всі, а частина з них в шоці, що стільки податків доводиться платити. Тому і вони в мене, коли питають, що робити, бо дуже багато стало податків платити, то я їм навожу приклад, от, перераховую просто їхній об'єм роботи, їхні доходи, перераховую на податки третьої групи і показую, що от якби ви були на третій групі, то ось так, наприклад. Або переходьте на загальну систему, або станьте платниками ПДВ, які платять он стільки ПДВ кожен місяць.